Да, після вчорашньої зустрічі між президентом України та президентом Америки буквально весь інформаційний світ просто сходить з розуму, відбуваються страшні речі в реальному житті, відбуваються страшні речі в інтернет-просторі, в інформаційному просторі. І ви не більше, <laughs> верніше, не менше мого можете це все спостерігати за допомогою YouTube-каналів. Тобто зараз просто все розірвано. Але ви знаєте, в цьому океані безумства я буквально наткнулася, дуже випадково я наткнулася на один допис, і <laughs> я хочу з вами ним поділитися. А саме, як аналізує GPT-чат цю розмову. І ви знаєте, для мене це стало якимсь таким відкриттям, можливо, ну не те, що відкриттям, я не скажу, що воно мені, GPT-чат відкрив мені очі, але разом з тим я хочу, щоб ви це послухали, я хочу з вами цим поділитися. Далі буду просто цитувати, щоб свого нічого не докрутити і не додумати. Просто хочу, щоб ви це почули в оригіналі. Отже, як штучний інтелект аналізує з точки зору психології вчорашню розмову Зеленського з Трампом і Венсом. Далі цитата. Дуже цікаве питання. Давайте розберемо ситуацію з точки зору психології та комунікаційних тактик. Якщо відштовхуватися від описаного діалогу, то можна виділити такі моменти. Перше. Маніпуляція. Венс одразу виставляє Україну та Зеленського у вразливій позиції, натякаючи, що українська мобілізація погана, тобто ви самі винні у своїх проблемах. Це класична маніпулятивна тактика перекладання відповідальності. Трамп вмикає тему невдячності, натякаючи, що Україна винна США за допомогу. Це маніпуляція через почуття провини. Ви мусите бути слухняними, бо ми вам допомагали. Друге. Приниження. Твердження про невдячність – це тонка форма приниження, адже Зеленського виставляють людиною, яка нібито не розуміє свого місця. Венс, говорячи про проблеми з мобілізацією, фактично знецінює зусилля України та виставляє її слабкою, що також є формою приниження. Третій пункт – тиск. Обидва політики тиснуть через публічний простір, змушуючи Зеленського виправдовуватися в лапках перед аудиторією. Це створює ефект публічного сорому, що є сильним інструментом психологічного тиску. Четверте. Булінг. Якщо взяти контекст усієї розмови, це вже схоже на груповий булінг. Двоє представників сильної сторони, в даному випадку США, одночасно атакують представника слабшої сторони, в даному випадку Україна, створюючи атмосферу цькування, особливо враховуючи різницю у статусах та ресурсах.
П'яте. Газлайтинг. Венс, говорячи про дипломатію, фактично заперечує реальність України, яка вже неодноразово пробувала домовлятися з РФ. Це класичний газлайтинг – змусити сумніватися у своїй реальності та досвіді. Трамп, коли називає Зеленського невдячним, теж створює альтернативну реальність, де Україна винна у напрузі, хоча причиною конфлікту зовнішня є агресія, зовнішня агресія. Шосте. Токсичність. Загальна атмосфера розмови – це приклад токсичної комунікації, коли одна сторона домінує, звинувачує, знецінює, створює простір, де опонент почувається винним, слабким і неправим за замовчуванням. Який же висновок можна зробити з цього всього? Це класична картина політичної токсичної комунікації, де сильніша сторона використовує увесь набір маніпулятивних і психологічно агресивних тактик для контролю слабшої. Такий стиль спілкування підриває партнерські відносини і є деструктивним для довгострокової співпраці. Саме цей аналіз був викладений на сторінці однієї з моїх френдес, моїх подруг у Фейсбуці, моїх онлайн-подруг, віртуальних подруг. І під цим постом, звичайно, відбулися певні обговорення, люди дослухалися і, в принципі, якби досить таки штучний інтелект був досить таки зваженим і логічним. Ну, в принципі, в логіці штучному інтелекту складно відмовити. І я вам хочу ще зацитувати інший допис, який аналізує саме розбір штучним інтелектом з точки зору психології, відповіді і поведінку президента Володимира Зеленського. Взагалі дуже багато людей ставляться до штучного інтелекту поки що як до якоїсь забавки, і дуже багато хто взагалі нічого про нього не бачив, не чув і не розуміє, а ще більше людей вважають, що це поки що як іграшка. Але я вам хочу сказати, що це така іграшка, яка може дати дуже величезний резонанс для всього світу. І я кажу зараз не про даний аналіз, а взагалі про штучний інтелект в цілому. Так от, що, як проаналізував поведінку президента Зеленського штучний інтелект. Тож давайте послухаємо. Взагалі він спілкується вже з нами як не Зеленський, а інтелект, як людина, як жива людина. Тобто він дає вже емоції, він дає вже зворотній зв'язок в діалозі. І от що він каже. Суперважливий і глибокий момент. Давайте розберемо. Якщо подивитися на реакцію Зеленського крізь психологічну призму, як жертви аб'юзу в публічному просторі, то його поведінку можна проаналізувати наступним чином. Перше. Захисна реакція.
Тобто контратакуюча оборона. Зеленський не пішов у повну покірність, а обрав активну захисну тактику. Запросив Венса в Україну, щоб той на власні очі побачив реальність. Це своєрідна спроба перевернути роль, показати агресору його некомпетентність і відірватись від фактів. Психологічно це хороший механізм, коли людина намагається вийти з ролі жертви і перевести тиск у конструктивне русло, змусити опонента брати більше відповідальності за свої слова. Друге – це апелювання до реальності. Зеленський наголошує на порушеннях угод і реальних наслідках війни. Це типова реакція жертви газлайтингу. Людина намагається прив'язати опонентів до фактів, щоб повернути собі контроль над наративом. Це теж досить зріла стратегія. Зберігання гідності через акцент на унікальному досвіді. Фраза про географічне положення США – це підкреслення власної суб'єктивності та досвіду. Психологічно це сигнал. Ви не маєте морального права судити нас, бо ви не пройшли те, що пройшли ми. Це спроба встановити межі, теж важливий механізм самозахисту у ситуації публічного приниження. Четвертий пункт – це емоційний самоконтроль. Попри тиск, Зеленський не вдався до крику, звинувачень чи переходу на особистості, принаймні в цьому описаному кейсі. Це свідчить про повний рівень емоційної зрілості та навичку тримати обличчя навіть під атакою. Це дуже характерно для людей, які вже звикли бути під публічним пресингом. П'яте. Відмова від ролі вдячного прохача. Він не кинувся вибачатися чи виправдовуватися за свої слова. Це насправді дуже важливий момент, бо токсичні агресори, як Венс і Трамп у цьому випадку, часто чекають саме такого, щоб жертва посипалась і почала задобрювати. Зеленський цього не зробив, а це психологічно свідчить про його стійкість. Загальний висновок. Зеленський повів себе не ідеально. Можливо, можна було б ще чіткіше розставити межі або прямо назвати маніпуляції. Але з психологічної точки зору він показав себе як людина з доволі сильною психологічною імунною системою. Це не поведінка покірної жертви, це поведінка людини, яка усвідомлює свою вразливість, але при цьому не дозволяє агресору повністю захопити простір і контроль над розмовою. Чому це важливо? Бо така поведінка важлива не лише для особистого психологічного здоров'я Зеленського, а й для іміджу України. В сучасному світі міжнародної політики впевнений, але не агресивний стиль – це спосіб зберігати суб'єктивність навіть перед значно, значно сильнішим партнером. Дуже цікава дилема.
Проковтнути образу чи відповісти. І тут немає універсального рецепту. Давайте подивимося на це з кількох ресурсів – психології, дипломатії та реальної сучасної політики. Перше, з точки зору психології. Проковтнути образу і промовчати – це стратегія уникнення конфлікту, яка може мати сенс у дуже конкретних випадках, наприклад, коли ти залежний від агресора і хочеш просто пересидіти бурю. Але є великий мінус. Пригнічена образа нікуди не зникає, вона накопичується всередини та підточує самоповагу і відчуття власної суб'єктивності. Для лідера держави така стратегія в довгострокових перспективах – це пастка. З точки зору міжнародних відносин, відсутність реакції на публічне приниження може створити образ слабкості. В міжнародній політиці це дуже небезпечно, бо токсичні партнери починають відчувати безкарність і тиснути ще сильніше. Крім того, союзники, інші країни починають бачити тебе як зручного, слухняного партнера, а це теж ризик втратити повагу. Зеленський представляє не себе, а країну, яка воює. Якщо він проковтне образу від Венса чи Трампа, це сигнал не лише їм, а й Путіну, європейцям, китайцям, мовляв, з Україною можна так говорити. З точки зору токсичних відносин. Класика аб'юзу – змусити жертву мовчати та приймати образи як норму. Але Зеленський мовчить зараз, наступного разу тиск може бути ще сильнішим. Агресори завжди прощупують межі. Якщо ніякої відповіді немає, то межі будуть постійно розширюватися і розсовуватися. Але є нюанс. Форма відповіді важлива не менше, ніж сам факт відповіді. Можна відповісти різко, на емоціях, і це буде в мінус. А можна чітко, спокійно, впевнено, і це буде про гідність, а не про сварку. Зеленський обрав щось середнє. Він не перейшов на персональні образи, але й не став надто м'яким. Це вже саме по собі непогано. Висновок. Мовчати – погана стратегія у цьому випадку. Поступатися небезпечно для країни. Відповідати правильно, але бажано максимально спокійно, впевнено і з розставленням чітких меж. Це не приватна сварка, це публічна політика. І коли лідер України відповідає за всю країну, його мовчання або ковтання принижень автоматично означає мовчання і приниження усієї країни. Оце те, що відповів GPT-чат.
Я залишу це тут для того, щоб ви могли послухати, для того, щоб ви могли самі подумати. І я б дуже хотіла, щоб ви всі ми трохи заспокоїлися, тому що інакше просто можна з'їхати з глузду. Я вірю в те, що Україна вистоїть. Я бажаю вам всім миру, я бажаю нам всім миру, я бажаю нам всім світлого, сонячного неба, такого, як зараз в кадрі після дощу. До речі, американці говорять, ми кажемо, що після кожної білої, вірніше, темної полоси наступає світла, а американці завжди кажуть, що от оцей silver line, бачите таку лінію навколо хмари, от вони кажуть, що це символ надії, тому що кожна, навіть сама темна хмара, завжди має срібну світлу лінію надії, контур надії. Всіх вас обняла, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. З вами я, ваша Ira Texas.